Один, два, три. І ось ми, пані та панове, повернулися. Як ви розумієте, інтернет вибив. <clears throat> Але чомусь не на мобільці, а на комп'ютері даному. Тому дійсно тут стріміть майже неможливо. Можливо, але проблематично. Так, знову зробимо відокремлення чатику. Так, знову зробимо. Працює. Ну, краще, мабуть, звучить, ніж минулого разу. О, так буде файно. І ми зупинилися саме на відеокарті. Бачите, дивіться, навіть інколи не завантажуються наступні фото. Ось знову у нас падіння до нуля. І знову у нас дичина. Що можу сказати? M S I Ventus за дванадцять, ну майже тринадцять тисяч гривень. Це досить таки непогана ціна на тридцять шістдесят з розетки. І тридцять шістдесят Ti за ціною п'ятнадцять вісімсот також досить непогано. Навіть можна сказати, що ціни досить непогані, хоча можна було б і нижче. Ну, у нас є ось моя версія була, чомусь вона чотирнадцять тисяч, хоча повинна коштувати менше. Більше сорок шістдесят, але вона не набагато потужніша, ніж <laughs> тридцять шістдесят, хлопці.
Ну, ну. Ну, якщо ви міряєте по цифрам, не по потужності. О, ось і Валентин з'явився. Бо першу частину стріма був слайдер-лайдер та хіт з дечем. Зараз Докер Дайзер з'явився. Hello, hello, Валентин, як ти там, як поживаєш? А ми тут намагаємося стрімити з поганеньким інтернетом, з посереднім комп'ютером. О, і Кузьміч прийшов, дякую. У нас всі гаєчні ключі прийшли. <laughs> Ну, як ви бачите, хлопці та дівчатки, сорок шістдесят брати зараз, ну таке. Не дуже вона вийшла файна, не нагибає вона. Хоча, в принципі, за п'ятнадцять тисяч гривень можна взяти, якщо дійсно мірятися серіями відеокарт. Кажу, чотирьохтисячну собі взяв. Вау! О! Кузьміч собі взяв ар ті екс триста шістдесят Gigabyte WindForce. Красавчик. Нормальний варіант. Можна на такому щось робити. Ну, відеокарти Sapphire і ей ем ді я не рекомендую. Ну, хід. Не всі моделі сорокові, ну, так, на таку велику цифру, яку, яку ти озвучив, краще. Ось сорок шістдесят не дуже вдала відеокарта вийшла. <laughs> Всі на неї бідкаються. Грошей стоїть, а результату о. Так, бачиш, не, не справа в цифрах, справа у приладі, в начинці. По кількості цифр може й бомба. <laughs> Бачу дані, які дані? О, а який проц взяв мамку? Кузьміч. А, лаги, конечно. Пан Валентин, це ж з мобільного інтернету. Це працює в режимі модему. Тут неділі три, як дали в цьому селі світло, і неділі дві з половиною, як дали інтернет. Включили водафоновську вишку, тут чотири джі, але вишка від нас трошки далеко. Тому такий коннект. Маємо те, що маємо.
Ні, ну відеокарти вже можна брати, як то кажуть. До зими можна готуватися спокійно собі. Якщо не тридцяту, то взяти сорокову серію. Ну, кусається, звісно, ще сорок сімдесят. За тридцять кусочків це дорога, дорога задоволення. Так, так, добре, що майнінг впав в ціни космос. Це хоч радує. Ех, дивіться, які файні відики, га? сорок сімдесят за двадцять шість, надо? <laughs> дванадцять гібонів вона, кстати. Ну ось цих дванадцять гібонів сорок сімдесят, це да. Це вже краще, ніж сорок шістдесят вісім гібонів безпонтових. І навіть сорок шістдесят Ti я б не рекомендував брати, бо це таке. Вже якщо брати, то вже сорок сімдесят. А ось, наприклад, тридцять шістдесят Ti, то файна. Файна карточка, тому що вона вийшла найпершою. І дійсно вона нагібаторська. Вона нагибала навіть в свій час двадцять вісімдесят Super. А це був предтоп попереднього покоління. А сорок шістдесят Ti такого не робить. Вона тридцять вісімдесят не нагне. Навряд чи це остання осінь р@шистів. А мені кажеться, що остання. Вітаю, пан Антерас, вітаю. І ви забігли на наш вогник. Не затримуй дихання? Чого? <laughs> Ви бачили, як я сиджу тут біля цього П К? Тут е, стоїть в мене кровать і така низька полка, чи, ну, стінка меблева. І трошки невдобно. Тому я сижу на е, пузі. <coughs> Набираю, так сказати, повітря, щоб сказануть. <laughs> Окей, да, докер, на зв'язку. Гарних тобі снів, якщо будеш спадки. Я теж скоро буду. Спокійноки. Та так, пан Антерас, відіки не дають нам покоя. Пан е, Хіт каже, що сорокова тисяча, сорок, сорок тисячна, чотирьохтисячна, вибачаюсь, серія краще. Але я сказав пару нюансів, що вона з нюансиками. От сорок шістдесят відеокарта не дуже. Чи як ви вважаєте?
Ну, двадцята серія, да. Теж була непевна. Тому тридцять шістдесят Ti така була потужненька. Тому я її взяв. Рум-тур рубаний на канал. А що таке рум-тур? Просвітіть неграмотного дядьку. Ну, хлопці, якщо у вас немає грошей, але хочеться щось купити, беріть собі сапфір <laughs> від Амуде і не партеся. О, навіть в комплекті з сорок шістдесят, щоб її затулить, мишку дають. <laughs> Смузі. <coughs> Хрест на пузі, да. Чухай пузо. На удачу. Ні, ну це явний маркетинг, тільки заберіть її. Так, я це бачу. Якщо вже якийсь подарунок дають, то, то вже щось не то. <laughs> О! Оце файне. сорок дев'яносто. Водяночка. Ух! О, пан Антерес, на що ти збираєш? Цікаво, цікаво, ну. Ви там вже зарядились відіками, мабуть. Сталкер два не чекайте, тому воно таке. Не дуже воно і цікаво. Доведеться вас з YouTube блогери видаляти. А що таке? Що за дискримінація? Що за негатив? Так, я, мабуть, хід цю мислю хотів сказануть, що дійсно, якщо чекати, то вже п'ятдесяту серію. Тому що дійсно трьохтисячна була вдала, чотирьохтисячна така, видавить останні соки з трьохтисячної, а п'ятитисячна буде щось новеньке. Тому дійсно краще брати нову прийдешню п'ятитисячну.
Ну. <laughs> Пан Антерос дійсно вже готується до нової серії, читає мислі. Точніше, ми їх считали у пана Антереса. Пан Антерес, а що це ви, ви мене видаляєте з блогерів? Що це за отписка і дизлайк? <laughs> Три годи бану. О, тридцять п'ятдесят за десять кусків, боже. Бери, бери не хочу називається. З твоїм блоком живлення на сорок дев'яносто, та я не хочу собі сорок дев'яносто, навіщо вона мені? Та й в мене блок живлення ще тьфу-тьфу працює вже четвертий рік, беушний у мене. <laughs> Ти бачиш, що я останній десь рок, рік не, не користувався. <laughs> Рок, рок. Ну, можна раді прикола після відіків подивитися ще блоки живлення, облизуватися. Але мені вистачає, в принципі, і того, поки не крякнув. Тим паче він добротний, там і захист, і всі ніштяки. Якщо крякне, то за собою нічого не потягне. Як китайський блок питання у Стрецького, коли джі ті екс і ви ге шістсот шістдесят згоріла. Було її жалко. Згорів блок живлення, згоріла материнка і згоріла відеокарта. Коротше, горить хата, нехай горить село, чи, чи горить сарай, нехай горить хата в селі. <laughs> О! Оце, хлопці, ультрабюджет. Чисто для тих, у кого нема грошей. Один вентилятор і хорош. О, пан Антерос. Згадки про минуле кохання, точніше сльози про Е В Г. Не було чотирьохтисячної, не буде, напевно, і п'ятитисячної. І так далі. Одна печалька. Румтур. <laughs> Отаке. Новинка! Гниль. <laughs> Про арт.
Опа, Антерас підкрадається, Noctua Edition. сорок вісімдесят за шістдесят п'ять кусков. Дякую, але ні. Серверне барахло? Та ні, воно ще потягне Stalker два. Навіщо мені продавати? Якщо я, по-перше, не користуюся в даний час, а по-друге, бо то, що випустять, воно точно потягне. Бо відік є. Потужність ще є. Це якщо затягнуть на рочків так два-три, то да, треба буде оновлювати серверне барахло. А на двадцять четвертий рок ще хватить. Чи рік. <laughs> Вибачаюсь. А що на здачу? Я взяв Б Ж, коли продав свій, в мене був ще чотириста шістдесят, тоді ватт чи скільки. Я взяв, типа з запасом. <laughs> Щоб Б Ж в мене був бежекнутий. Ні, ну там добротний блок. Ще зі старої гвардії. Коли ще паяли на, на, на совість. Єдиний я нюанс, коли вже перенавантаження велике туди, він може звуки видавати такі, що як трактор колхозний. Треба колись купляти блок живлення, не знаю, коли це буде. Та тут буде виснути і навіть двісті сорок, мені кажеться, сто сорок чотири, то щоб хоча б звук чути. <laughs> Ти ж бачиш, як у мене бітрейт скаче і швидкість передачі. От. Я виставив дві тисячі, от дві тисячі сто вона тримається. Потім оп! Через інтернет на сімсот сімдесят дев'ять. Потім знову на дві тисячі. <laughs> Навіть на три тисячі, щоб перетягнути те, що було втрачено в піки. Коротше, що ви хочете, хлопці? Інтернет нестабільний. Поки що так-сяк може стрімити без ігрового навантаження. Все-таки A M D гібридний працює. Бітрейт дві тисячі я поставив. Було там тисяча шістсот з копійками. Але минулого разу картинка була дійсно кубік-рубік. І теж висла. Ну давайте, поки другий раз не вибили інтернет. Дивимося вже блоки живлення. Останню рашистську осінь. О, нон-стопчик, да, файний. Дякую, пан Антера, за ніштяки. Я його з собою взяв сюди. Одну баночку випив, одну залишив Подільську. І дві утилізував при першому приїзді.
двадцять двадцять чотири ROG Strix. <laughs> Ну. Так, а де ж тут у нас за блоки живлення? Є такі хлопці. Дивимося сьогодні все нове. O L X сьогодні відпочиває. Ми ж йдемо до нового. Тому треба брати все нове, як в Києві. О, дивіться, які пішли блоки живлення. А наверх, оп. Все, беру. Такий самий, як у мене, тільки не полумодульний. О, пошли Be Quiet. сімсот п'ятдесят ватт. За три тисячі п'ятсот. А у тебе блоки живлення є файні, да, пан Антерс? <clears throat> Пишіть там в там, в Дискорді, що там у вас заваляло ще. Може, підберу щось, щоб не сильно завалялося. Чифтек! триста шістдесят пі квадратна якість. Ба-бам. Ох ти ж, йопт! Be Quiet за десять п'ятсот. Модульний. Навіть модульна система кабелів основного живлення. Але десять кусочків, хлопці, ну це якось отой дорого. Тут на Asus TUF Gaming чотири тисячі триста жалко. Цікаво, якщо я веду E V G A, воно знайде його? Що на розетці залишилось E V G A. От блок живлення E V G A я б собі взяв. Ось материнку на двадцять шістдесят шість не взяв би, тому що вони кусаються по цінам і вже не такі потужні процесори, хоча і ціни на них також кусаються, там треба оверклокіть. А оверклокінгом я вже не займаюся з тих часів, коли ледве не вбив материнку на сімсот сімдесят п'ятому. Тому немає в мене жаги до спортивного оверклокінгу. О, інтернет, давай, давай. О, хорошо, пошло.
Так. шістсот п'ятдесят ватт. Вибирайте. Супернова за чотири тисячі триста. І не супернова за дві тисячі триста. Який брать? Беушний за чотири тисячі, га? Після майнінгу. Який мець? Hello, hello, брат. А, ти брав звичайний фіолетовий, да? Нон-стоп. А він, Шмагель, казав, що смак рудого лісу. <laughs> Та то кавун відсилка на звільнення Херсонщини. То не, не сталкерського лісу, чи рудого лісу радіаційного запах, чи вкус, чи смак. На хотлайні, о господи, та мені хоч тут подивитися. Чи на хотлайні мене не було. О, оце файно. Хоча вона не сильно вже тягне, але все ж таки файно. А що у нас? Такий в мене поки варіант виходу в інтернет якимось. Бачиш, якість стріму ніяка. Переривається мікрофон, бубу. Такі часи. Вони стрімили як могли. <laughs> О, ось такий би собі взяти. сімсот п'ятдесят і все за три тисячі п'ятсот. А він теж БВ. А є щось нове, хлопці? Тут на розетці толкають БВ і все. О, моя відеокарточка. БВ за тринадцять. Дякую, але ні. Майнінг міг її вижарить аж під самі яйця. За п'ять косариків хочете? Щось, щось мені не хочеться за п'ять косариків, дорого. Посиджу на тому, що є, як то кажуть. <laughs> Та це в мене якийсь інтернет поганенький, це не в тебе. Яку якість не постав, все одно буде затримка і підвисання. Це стрім для справжніх фанатів та поціновувачів каналу Bodr двадцять три. Планую відкривати новий канал, але треба ще цього дожити. Ох, за одинадцять кусочків новий на кіловат. Що два рази не ходити за живленням.
Ех. Добре пішла, як те ще під лід. Ну, пан Антерес, давайте за ваше здоров'ячко. Хе. Ну, давайте ще глянемо тридцять шість товарів. Тим. Ну, вони ж мені найкраще дадуть. сто процентів. Мишку я б теж собі хапанув би і вигашну. Але ціна, ух, космічно дронна. Бо!